Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала Олена Разанцева, художник, педагог Вінницької дитячої художньої школи. Пані Олено, радий вас бачити. Ми з вами ще тут не зустрічалися, мені так здається.
Доброго дня. Ні.
Ще ні. У вас сьогодні прем'єра?
Е, ну, на радіо так.
Да, ви трошки хвилюєтеся.
Ні.
Чого?
Бо не хвилююсь.
<laughs> Дуже добре.
А, мала досвід гри в театрі.
А, мала досвід?
В місті Бар, так.
Супер. Е, пані Олено, сьогодні ми з вами будемо говорити про, е, ви знаєте, я навіть і для підпису, для е, нашої плашки я взяв, е, дозвольте скажу так, навіть вашу цитату з вашого там окремого е, опису і допису «Творчість робить людину особистістю». Я розумію, що це тема дисертації. Я розумію, що ми можемо зараз ой-ой-ой, е, в які глибини зануритися. А пропоную побудувати нашу сьогоднішню зустріч і розмову з, умовно, з таких двох половинок. З, як ми кажемо, з нашої рідної художки, з нашої рідної е, Вінницької дитячої художньої школи. І що це, де це, як це, що це за заклад. І е, інша половина – це взагалі про мистецтво. Що дає мистецька освіта нашим діткам, що вона дає нам. Ем, нам здається, що ми все абсолютно про це знаємо, але виявляється, що абсолютно не все. Е, пані Олено, так ось Вінницька дитяча художня школа. В двадцятому році, якщо я не помиляюся, їй було шістдесят років.
Так.
Це в двадцятому. Це зараз їй шістдесят три, шістдесят три роки.
Так, в двадцятому. Три. Так, шістдесят три роки.
Вже святкували?
Е, ні, ми не святкували. Як ми могли святкувати в дуже таких важких умовах?
<laughs> Ну, звісно.
Так.
Звісно. До речі, от про умови. Художня школа. Е, хто до вас приходить? От більше хлопчиків чи дівчаток?
Ну, до нас приходять різні дітки, але найбільше дівчаток, е, і навчається більше дівчаток.
Залишаються і навчаються.
Залишається навчатись, так.
Для наших глядачів і слухачів у нас є окрема е, така категорія, я її називаю статисти. Вони дуже люблять статистичні дані. А, так ось, е, якщо я не помиляюся, в Вінницькій дитячій художній школі навчаються п'ять років.
Так.
Це виходить паралельне навчання, ну, якщо взяти нормальні е, традиційні умови і без ковіду, і, звісно, без війни. Тобто це якби паралельне навчання. Є основна школа і є художня школа, художка, як кажуть, так?
Так. Художня школа, так. Я теж так навчалась колись.
І так навчалися.
Теж, да.
Ну, в принципі, так само ті діти, які ходять до музичних шкіл, так само є основна школа і музична школа.
Так.
А які основні напрямки є в художній школі?
Е, ну, дивіться, є програма базового рівня, є програма, ем, так званого підготовчого рівня, і є ще, ем, студія.
Угу.
Тобто це, ем, скажімо, скоріше напрямки, ем, вони йдуть всі загального розвитку. Там, е, ми вивчаємо і ліплення, е, скульптуру, і історію мистецтв, дизайн, е, графічний дизайн, рисунок, живопис, композиція. Тобто це вивчається, е, скоріше у нас розділ іде по віку.
Угу.
По віку, так.
По, якщо по віку, то з м, якого віку ви е, приймаєте дітей?
Уже з першого класу школи, загальноосвітньої школи.
Тобто шість-сім років може бути.
Так, так.
А якщо раніше? Ну, зараз дуже модно, та взагалі раніше, там три роки, чотири роки.
Ні, раніше, е, немає можливості.
Ні, такого нема.
<laughs> Ні, немає. Раніше було, були такі уроки, зараз ні.
А з іншого боку, чи є у вас, е, ну, наприклад, для мене, я свого часу не ходив в художню школу, хоча дуже любив малювання і, напевно, малювання і фізкультура в мене єдині два предмети, які були на п'ять ще в тій радянській школі. А от я би міг зараз у вас навчатися, я б міг би подати документи? Для дорослих є?
Е, ні, сама школа називається Вінницька дитяча художня школа.
Я буду гарно себе вести, чесне слово.
Тому, е, ми не маємо ліцензії для навчання дорослих, на жаль.
<laughs>
Хоча довгий час була доросла студія в школі, а зараз, е, студії немає для дорослих.
Угу. Ну що ж, сподіваюся, що можливо буде. Методологію ми вже так, в принципі, якби обмалювали, тобто це методи роботи і методи викладання саме для е, дітей.
Так.
Що на сьогоднішній день найбільш, знову-таки, я повертаюся до е, нормального нашого життя, до, е, до ковідного періоду, ну і, звісно, до воєнного періоду. Е, що найбільше викликає зацікавленості і у батьків, і у дітей? Ну, у дітей в першу чергу. Які напрямки? От ви кажете, ліпка є.
Ну, дивіться, так як у нас різні є напрямки, і навчання йде усіх дітей по цих напрямках, уже в процесі роботи діти вибирають собі, що їм найбільше подобається, куди вони далі будуть рухатися, які предмети їм більше. От як ви кажете, в школі загальноосвітній теж вивчають різні предмети, а подобаються одним одні, другим другі більше, так?
Угу.
От, е, дуже цікавить багатьох, е, комп'ютерна графіка, сучасні діджитал напрямки, і ліплення.
Це також у вас присутнє.
Так, так, у нас, е, довгий час уже є, е, графічний дизайн в школі. От, але, м, для того, щоб, е, всього цього навчатися, має бути певна атмосфера, певні умови в школі, які, на жаль, з початком війни змінилися.
От як? От і початок війни, а перед тим ще був ковід. Е, багато шкіл перейшли на дистанційну форму е, освіти. Мені важко уявити собі, як художня школа, хоча всі, і музичні, і загальноосвітні, і, я так розумію, не виняток художня школа, також ви перейшли на дистанційку.
Мгм.
Як це змінило, що ви відчули, як взагалі це весь процес змінив?
Ну, На жаль, дуже багато дітей навіть не змогли не займатися, тому що нема у всіх умов таких, щоб займатися дистанційно, плюс до школи, ще образотворчим мистецтвом, плюс дехто ще й на музику, дуже багато талановитих дітей, які ходять в різні школи. Тому це один мінус. Другий мінус – відсутність комунікації виходить, або обмежена комунікація. Для того, щоб зростити творчу людину, їй потрібна атмосфера. І от люди, діти саме люблять оцю атмосферу школи. І вони вже завжди чекали. От певний період давався у нас дистанційки, вже чекали, коли ми вийдемо в школу. Завжди запитували, коли ми вийдемо в школу, хоча б зустрітись, поспілкуватися, навіть поспілкуватися з викладачем, відчути атмосферу школи. Ну, це зовсім інше. То треба як то цих діток наших творчих, їх треба вирощувати, як оту клумбу, да? От якісь такі, да, квіти, такі квіти культурні, їх треба виростити, докласти зусиль. От кажуть, такі рослини, так як ваточник, наприклад, на полях, він сам насівається і заглушує, да?
Угу.
То його не треба доглядати. Так і тут творчу людину їй треба створити атмосферу. І якщо якісь певні речі, які відсутні в оточенні, це там такі достойні викладачі хороші, так, якісна сама викладання якісне, то там відсутність знань про народну, традиційну культуру, історію і так далі. І це все робить такі, як тріщини в загальному такому, скажімо, спіралі культурного розвитку, да, взагалі.
Розвитку. Угу.
Ну і певної особистості також.
А на чому, е, от ми про методи, методологію ми вже говорили, трішки так зачепили, а на чому базується е, програма? На національних наших традиціях і на подільських, якщо можна так, от, наприклад, на подільських.
Ну, наприклад, <laughs> да, я розробила програму, наприклад, народного мистецтва.
Та? Угу, угу.
Ну, тобто це як додатково ми розробили таку були програму крафтового мистецтва України, саме по мистецтву народному. Але в нас є центр позашкільної освіти такий в Києві, який розробляє програми. І у нас є зараз нова програма, по якій ми працюємо.
Угу.
Тобто це програми розроблені всесвітньо.
На чому вона базується?
Ну, вони теж розроблені методистами, викладачами училищ художніх.
Більше на національних?
Ну, взагалі, на загаль... так, на національному теж розвитку, ну, на національних традицій, але і, і є і певні базові такі речі, які всесвітні речі, на яких опираються вже набуті багатьма віками, на які опирається мистецтво.
Угу. Напевно, є хибна думка е, у батьків, мабуть. Є така хибна думка, що е, от я взяла свого сина або доньку, е, привела до художньої школи, м- прийняли мою дитину, і через п'ять років, як я вже сказав, через п'ять років в мене буде художник або художниця.
Е, Ну, дивіться, взагалі художниками дуже мало ставали випускники художніх шкіл. Ставали, але статистика, наприклад, там, ну, там, не знаю, там, яка була точна, але небагато. М, Але навчання дуже добре впливало взагалі на розвиток дитини. В будь-якій професії творчість, вона дуже потрібна.
От, от, от про це.
І це розуміють е, люди, е, які, ну, з всіх таких країн, які мають хороший розвиток. В Японії, наприклад, малювання в молодшій школі, і танці, там, музика найбільше місця займають, тому що творчість.
Ну, то там взагалі каліграфія виведена в ранг високого мистецтва.
Так. Так, тому вона і розвивається. І в Китаї так само мистецтвом дуже багато е, всі займають. Тому ця край... ці країни і мають розвиток. І м, якби це важливо.
Що ж такого, е, що ж такого нематеріального, ефірного, ефемерного, можливо, навіть так сказати, е, що ж такого дає е, художня освіта? От якщо, от якщо спробувати словами визначити так, так.
Крім самого вміння малювати, наприклад, ліпити і так далі. Е, Розвиває відчуття, від- е, відчуття простору, відчуття е, міри, відчуття краси, відчуття співмірності, пропорцій. Це потрібно в дуже багатьох сферах.
Угу.
Е, Розвиває ем, розуміння е, вплину історії, е, любов до своєї культури, до своєї історії, до того, що було набутого також, та? І розуміння свого місця в цій історії. Також е, вміння придумувати, е, фантазувати, е, конструювати, ем, робити якісь певні е, конструкції.
Фантазувати.
Це все теж потрібно далі. Для того, щоб створити щось, потрібно вміти творити. Тобто це вміння творити, створювати щось нове. Це також дуже важливо. Е, Ну, це в всіх сферах потрібно. Е, І е, також людина буде себе цінувати як особистість. Вона буде розуміти інших і буде цінувати інших, працю інших, і буде цінувати себе, і буде цінувати свій народ, свою культуру.
Ви знаєте, мені здається, що а, це дуже м, е, класний взірець того, що за відносно короткий час, е, ну ми говоримо про дітей, да, дитина може побачити результат, а тим більше результат своєї творчості. За, я ще раз е, повторюся, за відносно короткий період.
Угу. Так.
Оце, мені здається, дуже і дуже важливо.
І ще школа дуже організовує, тому що дитина ще знає, що крім тої школи, їй ще треба займатися.
Ну, про це не будемо забувати, тому що, знову-таки, дві школи – це...
Так, це, це самоорганізація така, е, це теж дуже важливо.
Пані Олено, але з іншого боку кажуть, що ой, чим більше шкіл, чим більше тих е, гуртків, чим більше того навантаження на дитину, ви забираєте у дитини дитинство.
Характер.
От є така теза.
Ну, наші діти живуть в школі, вони біжать і хочуть бути тут, вони спілкуються тут з друзями, вони знаходять коло для спілкування, свої загальні інтереси є.
<laughs>
Тому е, я не можу сказати, що це забране дитинство. Я сама навчалась в цій школі, і ще й в музичній школі навчалась.
Ну, тому, напевно, ви так і говорите.
Так, так.
Напевно, ви тому і відстоюєте цю позицію.
Е, відстою, тому що ну, як, ну, дитинство і це і є розвиток. Що для дитини потрібно? Її ж потрібно вирощувати, не просто пустити на вулицю, хай вона там собі гуляє.
Ну, хтось дуже зараз багато каже, що... І тим більше виходять такі компенсаторні моменти, як, ну, не встигає батько, мама, дорослі не встигають, на тобі гаджет, подивися, або посиди в комп'ютері, або...
Ну тоді,
А потім починається навпаки, що ти постійно з тим телефоном, що ти постійно в тому комп'ютері.
ну, якщо такий робити підхід, то це буде, буде той ватник на полях. От ми будемо, не будемо мати суспільство, ми не будемо мати суспільство особистостей.
Угу.
Ми будемо мати суспільство, в якому отакі от розрізнені люди, які не знають, як себе знайти в світі.
А, окей. Які би ви відмітили найпопулярніші е, отакі м, гуртові е, проєкти, які є в школі? Виставки, подорожі, пленери, ем,
У, до війни їх було дуже багато. Ми, школа участвувала у всіх проєктах, по-перше, міських проєктах, у всіх виставках, у всіх фестивалях. У нас дуже величезна, навіть під час війни зараз величезна кількість дітей участвують і в благодійних проєктах зараз. І, тобто, допомагають, продають роботи, допомагають zsu, і в проєктах міжнародних. Їх можна назвати дуже багато. Я просто не зовсім готова, напевно, що вам треба запросити директора школи, і він би, напевно, що більше ще про це міг розповісти.
а перелік. <laughs> Угу.
Всією інформацією володіє дирекція більше. Тому, дійсно, от навіть зараз приходять повідомлення, я бачу, що навіть зараз є, діти участвують в проєктах, їх запрошують вже на виставки, в Чехію, по-моєму, зараз я там дивилась, їдуть діти.
Тобто є пропозиція, є попит на це.
І так. Ось саме останній був проєкт, це по комікси про наше місто.
Угу.
От, і практично всі переможці це, учасни... це наші учні нашої школи.
Це ваші діти.
Так. Дуже багато учнів участвують і від загальноосвітніх шкіл, а є учнями нашої школи. І їх <laughs> відзначають як школи, тому що зараз школа працює дистанційно, і вони десь там е, участвують.
Угу.
Але навчаються вони якраз у нас цих всіх вмінь.
При тому, що школа працює дистанційно, е- є ж набір? Відкритий набір?
Є набір, набір відкритий, так.
Є набір. Відкритий. Ви знаєте, я е, от, е, був і є зараз от конкретно на сторінці е, в Фейсбуці е, дитячої художньої школи Вінницької.
Ну, дуже приємна така інформація, такий невеличкий, такий, але дуже теплий штрих. От як написано, навчався у нашій школі талановитий хлопчик Михайло Гліхман. Багато років тому.
Угу.
Вивчився, виріс і відкрив у Нью-Йорку власну дизайнерську студію. Але про нас не забуває і щороку знаходить спосіб підтримати кращих учнів та викладачів школи премією. Тобто він встановив премію, наскільки я розумію, для найталановитіших.
Так, так, є його премія.
Ну, та?
Є, так. В цьому році теж нагороджували кращих учнів.
Я розумію, що це не поодинокі. Тобто навіть діти, які у вас навчалися, але зараз вони навіть не на нашій території, вони просто по світу, та? Як кажуть, нашого цвіту по світу.
Так.
А, вони все одно не забувають. Що ж, що ж таке школа, наша художня школа, що ж таке ви м- е, от даєте таке дітям, що вони несуть це в серці і не забувають?
Звичайно, а як можна забути школу? Ну, це, напевне, традиції, які передаються ще від е, певних, певних е, майстрів, які створювали і сам і художній музей, і художню школу, і саме приміщення, і викладачі, які передають ці традиції з покоління в покоління. Ем, ну, оця атмосфера школи, оця атмосфера творчості, напевне, шкільна, вона незабутня. От у нас в школі є ем, виставка випусків школи, оцих шістдесят випусків. І от коли люди часто приходять в школу, хочуть подивитися навіть, згадати себе, чи подивитися, хто навчався.
Угу.
Дуже багато видатних людей, які навчалися в цій школі. Просто назвати це треба, напевно, окрему передачу, щоб тільки так їх поназивати.
<laughs> Окрему програму треба, та. Ем, але, знову-таки, на майданчику фейсбучному, на вашій сторінці можна їх якось там побачити, хоча б їхні роботи, там архів школи, наприклад, там, або ще щось, щоб ознайомитися?
Е, Треба подивитися.
Треба подивитися, <laughs> треба подивитися.
<laughs>
Окей. Е, цього року, от у нас залишається буквально, навіть одна хвилинка залишається до завершення ефіру. Е, цього року, ви вже сказали, набір у вас відкритий.
Так.
Чи він вже закінчився?
Є відкритий набір, звичайно. Ми набираємо.
До якого числа? До якого?
Ми набираємо діток навіть ще на початку вересня.
Угу.
Тобто відкривається, ще починається навчання в школі, і ще діти приходять, тому що вони вже тоді знають свій розклад і так далі, як вони там можуть займатися. Ну, в цьому році невідомо, як буде взагалі навчання в загальноосвітніх школах і як ми зможемо організувати, тому що наше навчання, звичайно, ми хочемо зробити, щоб було навчання очне в школі.
Очне. Ну, є вже такі думки і є вже такі тези, що з першого вересня, ну, принаймні так було на завершення навчального року, що з першого вересня вінницькі школи будуть працювати очно. Подивимося, знову-таки нічого не буду говорити, і це ще поки що не офіційна інформація. Пані Оксана Яценко обов'язково запрошу на ефір, і ми з нею будемо говорити на початку.
Ну, але наша школа є пам'яткою архітектури, і в нас є проблема з тим, що наш підвал треба реконструювати, щоб можна було зробити умови для сховища, для укриття.
Обов'язково. Укриття мається на увазі.
І про це поки що
Ну, поки що це відкрите питання.
Важко говорити.
Да? Наскільки я розумію, це поки що відкрите питання.
Відкрите питання, да. І вже ось вересень скоро, дуже-дуже скоро він прийде.
Угу.
І хочеться, щоб це було вирішене питання.
Щоб наші діти були в безпеці. Ми маємо обов'язково про це думати, і я думаю, що це питання буде вирішене. Я сподіваюся і вірю в це.
Я теж.
Я вам дуже дякую сьогодні за участь в проєкті. Ще раз нагадаю, художник, педагог Вінницької дитячої художньої школи Олена Разанцева сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
Дякую вам за увагу.
<laughs> Шанов...
Так, і приходьте на виставки в художні музеї, <laughs> підтримуйте художників.
На виставки обов'язково.
<laughs>
Обов'язково. А, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.